Хочу спробувати цей чай, друзі, заварити в термосі і розказати, розповісти вам, як він. Якщо ти хочеш випити, почаювати на природі, взбадьоритися, просто відчути пуер без всяких там захмарних смаків, можливо, це те, що треба, тому що я помічаю таку штуку, якщо, наприклад, ти заварив чи заварила в термосі, о, друзі, досить темненький, хороший, заварив чи заварила в термосі, можна взяти з собою на природу на протязі шість, вісім до дванадцяти годин, якщо нормальний термос тримає добру температуру. А сама по собі природа, вона забирає на себе увагу, і тому смаки, аромати, вони трошки розсіються. Який би там крутецький чай не був, ти його не зможеш відчути на природі прямо так зібрано, сфокусовано, як вдома. Тому на природі, в принципі, я б сказав, що не так важливо, наскільки там якісний чай. Звісно, чай за шістсот гривень, чай за дві тисячі сімсот ти різницю помітиш, але якщо, наприклад, чай за тисячу сімсот і за дві тисячі п'ятсот, то на природі ти цю різницю майже не помітиш, а можливо і не помітиш взагалі. О, тому куштую, який він при заварюванні в термосі. Тут один і шість літра, я налив, ну, десь літр, літр сто, ось так приблизно на дванадцять з половиною грамів чаю. В принципі, я, я так і рекомендую, друзі. На літр від десяти до дванадцяти грамів.